Якщо говорити про рекетні почуття, то вони якраз пов'язані, і передумови цих почуттів, витоки цих почуттів беруть із нашим раннім досвідом. Тут мала місце або заборона батьків на вираження аутентичних почуттів, або заборона до нас, яка була звернена, або заборона у самих батьків на вираження цих почуттів, так, і певна атмосфера в сім'ї, коли, наприклад, заохочувались рекетні почуття, і вони були прийняті як норма. І це повторювалось раз у раз. Так було багато разів в дитинстві, а потім дитина приносить це в своє доросле життя і повторює це вже, якщо вона не працює над собою, якщо вона не займається саморефлексією, вона приносить це в своє доросле життя і раз у раз може повторювати такі ситуації і дійсно проживати ці рекетні почуття. До речі, сам Ерік Берн, він досить критично ставився до вираження рекетних почуттів. Він з таким деяким смутком говорив про те, що скільки би він не працював зі своїми клієнтами, а вони продовжували, хоча розуміли, що це рекетне почуття, і вже Ерік Берн їм про це казав, що це почуття рекетне, що воно не допомагає їм, але вони продовжували його у... проявляти, виражати в своєму житті, і дійсно вони його відчували. І ось тут Фаніта Інгліш якраз зауважує про цей момент, що це не була маніпуляція яка зі сторони клієнтів по відношенню до Еріка Берна. Насправді рекетне почуття, воно є таким заміщуючим. І рекет в перекладі паразит, паразитуюче почуття. В дитинстві відбувається заміщення аутентичного почуття рекетним, і людина дійсно переживає ось це рекетне почуття. Вона справді має доступ до цього почуття. Тобто відбувається, як тільки якась ситуація стається, є якийсь стимул, одразу виникає ось це рекетне почуття. Людина навіть не усвідомлює, що за ним є там якесь аутентичне почуття. Вона може бути з ним взагалі не знайома, не в контакті, бо вона з раннього досвіду знайома в контакті саме із цим рекетним почуттям. І вона не робить це спеціально, тобто ці процеси відбуваються неусвідомлено. Людина так діє, тому що так склалося в її, в її житті, так є в її досвіді. Могло бути так, що вона отримала пряму заборону від батьків на проживання аутентичного почуття. Коли, наприклад, дівчині, дівчинці, маленькій, маленькій дівчинці не дозволяли а, проявляти злість, не дозволяли злитись, коли а, дійсно її, наприклад, ображали, критикували. І вона намагалась відстояти свої кордони, але їй якраз відстояти свої кордони не дозволяли. І сказати, що, що їй це не подобається. І казали, що вона має бути ввічливою, вона має бути терпеливою, вона має слухатись, вона, їй не можна давати відповіді, щось казати на свій захист, вона має мовчати. І таким чином у дитини є заборона на злість. А тим паче, якщо, наприклад, вона проявляла якесь інше почуття, наприклад, дівчина, дівчинка починала плакати, тоді їй вона отримувала за це погладжування. Їй казали, ну, ну все, все, все добре, да, і якось залагоджували цю ситуацію. Тобто в неї підкріплювалось те, що одне почуття повинно замінюватися іншим, бо за це вона може отримати погладжування від батьків, може отримати увагу. Вони схвалюють ті дії, власне кажучи, ті, те вираження почуття, ті дії, які має, на які вже викликається почуття і, і втілюються які ми в життя, що вона може, може отримати визнання від батьків. І могла бути, крім заборони, іще і інша ситуація, коли заборони як такої прямої не було словесної, але на дитину взагалі ніяк не реагували. Тобто не надавали значення тому, що дитина переживає це почуття. Взагалі у дитини могло скластись враження, що той дискомфорт, який я відчуваю в своєму тілі, він не є реальним. Я, напевно, його не відчуваю, бо мені не дають відгук ніякий. І мені не пояснюють, що зі мною відбувається. Я не розумію, це щось, щось, щось не те відбувається. Це, мабуть, нереально. Це щось фантазійне, я не можу довіряти собі і та, своїм відчуттям тілесним, своїм почуттям, власне кажучи. І ось тут теж могло бути таке заміщення відбуватися аутентичного почуття рекетним. І загалом, якщо говорити про вираження почуттів, так, дії далі направлені на вираження почуттів, то от Ваніта Інгліш пропонує розрізняти три аспекти. Є той аспект, коли дитина усвідомлює, яке почуття вона переживає. Є той аспект, і доросла людина так само, є той аспект, коли людина може виразити це почуття, виразити словами, виразити своєю поставою, мімікою, жестами. І є той аспект третій, коли людина може виразити якимись діями, які, ми, які безпосередньо можуть бути направлені на інших людей. Наприклад, якщо я радію, я можу підійти і обійняти людину. І Ваніта Інгліш зосереджує увагу на тому, що потрібно розрізняти три аспекти. І у дитини ці три аспекти формуються не в тому порядку, в якому я їх назвала. Тобто дитина спочатку більш діяльно виражає щось через другий аспект, через вираження своїм тілом, словами, і діяльно більш навіть, і лише після цього, в більш пізньому віці, у дитини формується здатність усвідомлювати це почуття, яке вона переживає всередині себе. Тобто така здатність до саморефлексії, здатність до менталізації. І дуже важливо, щоб мама в цей момент або якась інша фігура, яка опікується дитиною, пояснила їй, що з нею відбувається, щоб вона назвала це почуття, щоб вона нормалізувала це почуття. І більше того, щоб вона дала дитині ось це розрізнення, що одна справа, що ти відчуваєш це почуття, і зовсім так, тобто ти його усвідомлюєш, ти його навіть можеш якось виразити ззовні, я бачу по тобі, що ти злишся. А інша справа, що ти діями щось робиш, тому що дитина може, наприклад, боятися, що якщо вона злиться, то автоматично, значить, вона може нанести якусь шкоду іншим людям. І тому тут, і, і тому вона не, не може виражати, переживати злість, да, проживати її і якимось чином її виражати. Ні, є велика різниця. Ти можеш усвідомлювати, що ти переживаєш це почуття, ти можеш його виражати екологічним способом, і ти можеш діяти так, щоб не насильницьким чином, так? Тобто так, щоб не нашкодити іншим людям. Але дитина сама по собі не може до цього дійти. Їй потрібно, щоб їй дорослі про це надали інформацію, щоб дорослі їй це пояснили, щоб дорослі це нормалізували. Вони дали простір для того, щоб дитина могла прожити це почуття і, власне кажучи, навчилась впоратись із цим почуттям. Завдяки якраз корегуляції, наприклад, дорослої якоїсь фігури, щоб вона навчилась із цим мати справу. І якщо говорити про рекетні почуття, то Фаніта Інгліш сприймає якраз рекетні почуття, ці заміщуючі почуття, як результат, який, да, всередині є паразитування. Тобто люди переживають рекетні почуття, коли вони паразитують. Що означає ось це паразитування? Паразитування – це ті, це ті способи поведінки, тобто взаємодії з іншими людьми, які є звичними для людини, які вона навчилась використовувати для того, щоб отримувати якісь певні для себе стимули, погладжування. Якщо ми говоримо про переживання рекетного почуття, заміщуючого почуття, то воно не здатне, може бути нездатне в повній мірі замінити те аутентичне почуття. І, власне кажучи, ось ця енергія буде йти в тіло і буде відчуватися психосоматика, буде все одно відчуватися всередині якийсь певний дефіцит, бо рекетне почуття – це не є аутентичне, відповідно, потреба залишається незадоволеною. І оскільки потреба залишається незадоволеною, то людина буде раз у раз проявляти це рекетне почуття, щоб, ну, нарешті задовольнилася ця потреба. А, а, але емоційний дефіцит, він буде, він буде все одно залишатися. І людина через паразитування, тобто через способи такі взаємодії з людьми, які якраз не, не відповідають ось цьому а, способу вирішення проблем, дорослому егостану, вона буде намагатися отримати того, те, що їй не вистачає, ті погладжування якраз, які їй не вистачає. Вона може намагатися підтвердити ті якісь сценарні свої переконання, ті батьківські послання, ту життєву позицію, екзистенційну позицію, яка в неї є, те сприйняття своєї ідентичності, яке в неї є. І, власне кажучи, тобто той повністю те все уявлення про себе, яке, яке вона має всередині. І якщо відбувається ось це паразитування, то людина, зрештою, Робить це в середовищі сім'ї, де вона за це отримує позитивні погладжування, тому що вона звикла так діяти, так, з'являються ці рекетні почуття, але в сімейній системі саме ці почуття підтримуються. Однак, коли людина виходить за межі сімейної системи, то ці її шаблонні способи поведінки і, власне кажучи, однотипні ось ці рекетні почуття, вони можуть негативно сприйматись іншими людьми. І людина змушена буде ще більше їх актуалізувати, ось так, такі способи поведінки, і ще більше, щоб відчувати ось ці рекетні почуття, і ще менше мати змогу досягти, власне кажучи, ось тих погладжувань, які вона хоче отримати, які їй потрібні. І вона буде шукати тих людей, зрештою, які зможуть їй так само, як колись батьки, давати от оці поглажування за оці вияви, за оці вияви паразитування, за оці вияви внутрішнього переживання і зовнішнього вираження рекетних почуттів. І тільки результат буде якраз в тому, що, зрештою, вона буде від паразитування йти до психологічних ігор. От Фаніта Інгліш якраз на, в цьому контексті дискутує із Еріком Берном про те, що насправді психологічні ігри, так, із їх виграшем, то це а, є невдалий результат паразитування, що насправді люди не хочуть грати в ігри, люди хочуть паразитувати, тобто отримувати оці паралельні доповнюючі транзакції, щоб їм давали погладжування на те, як вони виявляють ось ці свої рекетні почуття. Але якщо вони не отримують цього, і вони бачать, що інша людина, ось вона вже переключиться, да, тобто в інший е, егостан, тобто вона піде з ці-, з цієї взаємодії, да, вона не, не дасть ці погладжування, то до того вже ця людина переключиться, відбудеться ось це переключення егостану, як це відбувається в психологічній грі, і вона або вона сама піде, вийде з цієї гри, для того, щоб заздалегідь попередити те, що от вона не отримує оцих бажаних погладжувань. І це може навіть супроводжуватись такі, такою усмішкою, але такою усмішкою, як ніби її викрили. І в Фаніта Інгліш, на відміну від Еріка Берна, говорить, що це якби такий, як просто як маленька така своя втіха за те, що знову не вдалося паразитувати, ось далі продовжувати паразитувати. Але відбувається, доходить до кінця психологічна гра, є розплата, людина накопичує марки, оці негативні, неприємні такі почуття всередині.
І вона знову повертається до паразитування, бо паразитування, власне кажучи, переживання цих рекетних почуттів є дуже знайомим для неї. Це її спосіб взаємодіяти із людьми, це її спосіб вирішувати ситуації, хоча насправді вони не вирішуються, але хоча б якось отримувати якісь а, погладжування зі сторони інших людей і укріплювати, власне кажучи, та рухати свій сценарій далі, і укріплювати ті свої, ту свою життєву позицію, ту ідентичність, які вона має. Таким чином, рекетні почуття, вони насправді не дозволяють людині в повній мірі виявляти себе. Вони не дозволяють людині в повній мірі а, взаємодіяти з людьми так, щоб отримувати від цього дійсно гарні такі позитивні е, наслідки. І далі рухатися і е, говорити про е, почуття в транзакційному аналізі, е, то е, тут дуже важливо розуміти про е, ось цю шкалу емоційної грамотності, яка запропонована Клодом Штайнером. Клод Штайнер запропонував, що є різні рівні усвідомлення. Є, можна рухатися від нуля, грубо кажучи, по шкалі від нуля відсотка усвідомлення до ста відсотків усвідомлення, але ні нуль, ні сто ніколи не бувають у житті. І в людини зазвичай це відбувається такий рух цією шкалою, коли вона її переживає, в якійсь певній мірі, тобто буде якісь, на яку, на якійсь мірі усвідомленості, тобто це ніколи не буде, не буде досягнуто тих ста відсотків. І починає він рух по цій шкалі із такого заціпеніння, тобто коли людина взагалі не відчуває, нічого не відчуває, вона просто оніміла, коли вона не, ні тілесних відчуттів, вона не, не, не може їх якось вирізнити, ідентифікувати, ні а, своїх почуттів вона не може теж ідентифікувати. Далі відбувається рух, коли а, людина переходить від а, заціпеніння до фізичних відчуттів. Фізичні відчуття – це коли вона здатна відрізнити в собі якісь певні фізичні прояви, тобто якийсь жар, холод в тілі, можливо, серцебиття. Людина це може в собі вирізняти. Після того, після фізичних відчуттів, Людина йде до такого емоційного хаосу, тобто коли людина відчуває почуття на рівні енергії, але вона не може їх ще назвати. Далі їй потрібно пройти вербальний бар'єр, тобто коли вона може словами описати ці почуття. Людина проходить вербальний бар'єр, вона здатною стає до диференціації почуттів. Після того, як відбулася диференціація почуттів, можна йти до виявлення причинності почуттів, тобто, що стоїть за цими почуттями. І після причинності вже можна рухатися до такої емпатії, тобто до здатності розуміти свої почуття, до здатності розуміти почуття іншої людини, усвідомлювати їх. І, до речі, Клод Штайнер не говорить про те, що з іншою людиною фактично відбувається рух по цій самій шкалі розуміння, що з нею відбувається. Але можна теж і, і, і в такому контексті сприймати, що емпатію ми теж так можемо рухатися, коли ми просто рухаємося від цих нижчих рівнів до більш високих рівнів, коли а, дійсно у нас є ось ця усвідомленість. І в будь-якому випадку, ну і далі, коли вже у нас відбулася емпатія, ми можемо така інтер, інтеракція, тобто ми можемо проводити звірку з реальністю, тобто ми можемо дійсно з'ясовувати з іншою людиною, чи дійсно вона це відчуває, чи дійсно ми правильно сприйняли інформацію якусь, тобто ми можемо взаємодіяти і прояснювати, а що саме, як саме нам у із цими, із цими нашими почуттями, чи, чи те, що ми приймаємо за істину, дійсно є такою істиною. Це є шкала емоційної грамотності, і вона може бути дуже зручною для того, щоб працювати із собою, із своїм розумінням, а взагалі, де я знаходжусь. І якщо я зараз не можу вирізнити, наприклад, що я відчуваю, я не знаю, що я відчуваю, то тоді це означає, що мені треба починати з тіла. Тобто я починаю із тілесних відчуттів, щоб взагалі хоч якось відчути, що відбувається в моєму тілі, якщо потрібно зробити відповідні техніки, щоб зрозуміти, що ось я відчуваю, яка є різниця до технік, після техніки, що відбувається, тепер я розумію, відчуваю, і далі вже рухатися вище по цій шкалі, тобто конкретно, а що ж може бути з почуттів, що може стояти за цими тілесними проявами, які можуть вкритися почуття, які там є почуття. Крім шкали емоційної грамотності, також можна взяти кроки до емоційної грамотності. І ці кроки до емоційної грамотності вони передбачають собою, що ми живемо із відкритим серцем, тобто ми діємо і ми живемо із відкритим серцем до іншої людини. Спочатку ми контракт, обов'язково транзакційний аналіз, кон- контрактний метод, тому ми обов'язково укладаємо контракт про те, що інша людина так само готова з нами взаємодіяти на цих самих засадах. Ми відкриваємо своє серце далі, тобто ми даємо погладжування, які ми хочемо дати, ми приймаємо погладжування, які ми хочемо прийняти, ми просимо погладжування, які ми хочемо отримати, ми, власне кажучи, даємо собі погладжування, і ми не приймаємо ті погладжування, які ми відторгаємо ті погладжування, так, які ми не хочемо приймати, які нам не, неприємно приймати. І е, так само може діяти і інша людина, тобто ми обмінюємося ось так погладжуваннями в нашій взаємодії. Потім ми зондуємо емоційний ґрунт, тобто ми можемо відкрито говорити про свої почуття і, власне кажучи, про свої потреби ми теж можемо відкрито говорити. Ми можемо як факт щось називати, далі йти, а я відчуваю в цій ситуації ось, і просто без оцінки давати як факт, і далі я відчуваю ось, ось так себе, і за цим щось стоїть, і можна, да, якась потреба за цим стоїть, і далі можна рухатися до того, щоби просити людину про якусь дію, якщо нам це буде зручно, якщо нам це дійсно потрібно в якійсь певній ситуації. І, і одним із кроків теж от є останніх, останнім кроком є прийняття на себе відповідальності. Тобто, коли я розумію, що я вчинив, наприклад, я вчинила якісь дії, які нашкодили іншій людині, і з, яку, з якими іншій людині було не окей, а, і дійсно є моя, справді є моя вина у цих кроках, реальна вина, ось, то я можу просити пробачення у цієї людини. І якщо інша людина а, дійсно щось таке зробила, що нашкодило мені, вона може просити пробачення в мене, і ми можемо, кожен із нас може або приймати ці пробачення, або не приймати ці пробачення, власне кажучи, думати, що нам робити із нашою подальшою взаємодією далі. Ось а, так Клод Штайнер пропонує рухатися до цієї емоційної грамотності, і загалом він каже про те, що емоційна грамотність, вона якраз про те, що про цей інтелект в серці, тобто коли вона, не, вона на відміну від емоційного інтелекту, вона точно не буде в якихось використовуватись ситуаціях, де можна просто використати знання про почуття для якихось цілей реклами, чи то просування якихось послуг, чи то політичних цілей. Тобто емоційна грамотність, вона справді про це щире, відкрите спілкування від серця до серця, коли ми можемо бути справжніми, бути щирими, бути емпатійними, відкритими. І, власне кажучи, інша людина у взаємодії з нами може бути теж такою самою. Тому е, і ці кроки, е, так, і ось ця шкала, і ось це розуміння аутентичних і рекетних почуттів, і того, е, наскільки вони дійсно, е, рекетні почуття, зокрема, так, наскільки вони е, можуть в нашому житті, в нинішньому дорослому житті заважати нам у вирішенні якихось ситуацій і в тому, щоби в цілому е, задовольняти наші потреби, справжні потреби, бо аутентичні почуття – це про наші справжні потреби, а рекетні почуття – це про те, що наші потреби не будуть задоволені. То ось, ось це усе розуміння і усвідомлення, воно веде до іншого, іншого життя, іншого способу взаємодії з людьми. І мені хочеться побажати кожному, щоб ось цей інтелект в серці, щоб він допомагав а, вибудовувати кроки від одного серця до іншого серця, і щоб він е, допомагав і приймати ті кроки, які робить інша людина у взаємодії з нами, назустріч нам, щоб ми просто були відкриті серцями один одному. І, зрештою, щоб у нашому житті було більше погладжувань, таких позитивних, таких, які би були для нас дійсно приємними, бажаними, наповнюючими, надихаючими. І, зрештою, щоб і радості в нашому житті теж було більше справжньої аутентичної радості і менше заборон на таку радість і на таке життя у щирості із собою і у такій і, і щирій, істинній, взаємній взаємодії, контакті з іншою людиною. Тепла усім нашим серцям.